Окіану приходить кінець. Діана Вінтер. Занурення. Зазвичай вона не непритомніла посеред вулиці, але цього разу щось пішло не так. Гіркота запахів лікарняних коридорів і солодкого освіжувача повітря в кабінеті терапевта досі відчувались на корені язика та викликали нудоту. Сіла, потираючи голову, скривилася від болю, намацавши скоринку засохлої крові на голові. Світ перед очима хитнувся, а шлунок стиснувся, обпалюючи жовчу стравохід. Дівчина завмерла на мить, дочекалася, коли нудота, що наплинула раптово, відступить, обережно озирнулася, боячись зробити зайвий рух, щоб голова не пішла обертом. Котра година? І ще вранці дівчина вирушила до лікарні, щоб отримати щеплення від вірусної інфекції, яка охопила місто. А потім, що було потім? Душнє літнє повітря віщувало грозу і пахло солоною рибою. Сонце палило шкіру. Через це по спині котився піт та приклеював сорочку до тіла. Неподалік на бруківці розпласталася дівчинка, поряд із нею юнак, трохи далі чоловік похилого віку. По всій площі лежали люди, між лавками, на газоні, посеред дороги. Вони також знепритомніли, може, через спеку, через вірус? Дівчина вперлася долоною в асфальт, збираючись підвестися, але ненавмисно торкнулася холодної руки жінки із кучерявим темним волоссям, що розтяглася зовсім поруч. Чомусь серце пропустило удар, і з наступного шалено забилося. Вони не знепритомніли, вони всі мертві. Перш ніж дівчина встигла повністю це усвідомити, почула голоси. Вони наближалися. Думки в голові повзли мляво, у потилиці розквітав біль, колючими стрілами розповзаючись по кінцівках. Язик не слухався, двоїлося в очах. Насилу підійнявшись на ноги, вона зробила крок назустріч голосам.
Що сталося? Єдине питання, яке циркулювало у свідомості. Що сталося? Ноги запліталися. Обережно переставляючи їх, вона добралася до центру площі та сіла на край чаші фонтану. Бризки води холодом жалили шкіру. Нещадно хотілося пити, але короткий погляд на рідину, що плескалася в чаші, відбив усяке бажання. Вода у променях сонця відливала блідорожевим, такий відтінок давала кров. Яскраво червоні калюжі й потьоки виднілися по всьому бордюру. Нудота знов стиснула шлунок, жовч гіркотою застрягла у горлі. Дівчину б знудило, та блювати було нічим. Голоси, чоловічі, лунали за рогу театру, що стояв на перетині Грін-сквер та Четвертої вулиці. За пару хвилин дівчина побачила власників баритону. Кинулась би їм назустріч, але все, на що вистачало сил, це встати і впасти на асфальт. Вона не могла видати жодного звуку. Сльози навертались на очі й одразу ж висихали під палючими променями сонця. Пересохлі губи потріскалися. Четверо молодих чоловіків, одягнених у чорно-синю форму, схожу на форму військових, йшли в її напрямі. На поясі кожного виднілася кобура з пістолетом, а через плечі було перекинуто ремені автоматів.
Ця, здається, жива.
Сказав один із незнайомців, озирнувшись на товаришів. Його погляд не віщував нічого доброго, був розсіяним, як від впливу наркотиків.
Капітан Очевидність.
Гідко зауважив другий.
Чи не рано вона прокинулась? Мутантка?
Спитав третій. Він нахилився до дівчини, закривши собою сонце.
Гей, крихітко, хочеш жерти наші нутрощі?
Четвертий окинув її поглядом. Потім зняв із пояса фляжку, відкрутив кришку та простяг. Дівчина припала потрісканими губами до шийки, а коли напилася, чоловік обережно прибрав пасмо світлого волосся з її обличчя і пильно вдивився в нього.
Ти в порядку?
Поцікавився він, простягаючи руку. Вона забарилася, але все ж таки прийняла допомогу та за мить знову невпевнено стояла на ногах, не могла відвести погляду від його мармурово-сірих очей.
Кажу, ти в порядку?
Повторив він.
Інші чоловіки мовчки трималися поруч. Не інакше цей був головним. Хто вони? Поліція, військові, банда. Це через них усі мертві. Зітхнувши, сірокоокий лідер витер з чола піт і скомандував.
Перевірте решту, тут мають бути живі. А що з цією німою рибкою? Навію вона?
Перш ніж розпочинати виконання наказу, спитав рудоволосий чоловік. Від спеки в нього розчервонілися щоки, що зробило розсип ластовиння не таким помітним.
Розберуся. Іди, Ріку.
Лідер дочекався, коли чоловіки розбредуться площею, і додав: «Мене звуть Хілан». «Пасибі», – промовила тремтливим голосом дівчина. «Що тут сталося?» Попри спеку, вона раптом здригнулася.
Перезавантаження!
Він дістав пістолет із кобури, зняв із запобіжника. Вона сіпнулася, відступила.
Не бійся, я не збираюся тебе стріля.
Хілан не договорив. Названий Ріком, перший спустив курок, цілячись у літню жінку. Постріл громом розкотився над містом, злякав птахів, що сиділи на деревах, дзвоном віддався у вухах. Хілан озирнувся на товариша.
Якого біса, Ріку, де твій глушник? Вибач, брате, у неї очі вже побіліли. Зрозуміло. Наступного разу краще скористайся ножем. Зрозумів.
Коли Хілан знов повернувся, дівчина заткувала. Серце, охоплене панікою, тяжко билося в грудях.
Стій.
Наказав Хілан, але вона не послухалася. Він зняв із кріплення на поясі дивний предмет, схожий на безконтактний градусник, та направив його на дівчину. Тонкий звук, схожий на ті, якими перевіряють чутливість слуху, зачарував її. Вона зупинилась. Хілан підійшов впритул, простягнув пістолет. Дівчина ніколи не тримала зброї, і все в ній билося від жаху. Стільки вона не могла опиратися несвідомій силі, що скувала тіло.
Візьми.
Спокійно сказав Хілан. Його голос звучав м'яко, ніби вони не стояли в парку, засіяному десятками тіл, ніби він не простягав їй пістолет, а його товариш хвилиною раніше не вбив людину. Втім, все не мало значення. Розум ніби сп'янів. Вона взяла зброю. Холод обпалив пальці.
А тепер стріляй собі в голову.
Лагідний тон Хілана зовсім не в'язався з його словами.
Очі защипало від сліз, по спині повзав холодок.
Ти ж не чекаєш, що я повторю наказ?
Хілан схрестив руки на грудях, все ще тримав у долоні дивний пристрій. Виглядав непохитним і рішучим, готовим будь-якої миті вихопити ніж і перерізати їй горло. Дівчина уважно глянула обличчя чоловіка. Широкі вилиці та ніс із горбинкою, тонкі губи та виразні сірі очі. Такий вигляд мають усі вбивці? Ні, але її так. Вона не могла опиратися. Руки з пістолетом самі потяглися вгору, до підборіддя, доки дуло не вперлося під щелепу. Вона заплющила очі. Розпач скував тіло крижаними ланцюгами, що не дозволяли викинути зброю. Вона хотіла, жадала цього, розуміла, що робить дурість, але тіло відмовлялося слухатись. Схлипнула і мало не натиснула на спусковий гачок.
Досить. Прибери пістолет. Йдемо зі мною.
Пролунав голос Хілона із нотками схвалення. Пістолет, тяжкий, тут же випав з онімілих рук, вдарився об асфальт. Дівчина зробила крок вперед, ось тільки другому статися не судилося. Темрява зімкнулась перед очима, зануривши її в неспокійний сон.